Всім привіт! З лісів Чернігівського Полісся, з півночі Чернігівщини. Так, на вулиці вже дуже холодно, пройшло те тепло, але ж ну так ще хочеться зайти сюди і глянути. Цей березовий ліс, знаю, що дуже пізно, сьогодні, здається, дванадцяте листопада, щось таке. Але минулий раз, я вже не пам'ятаю, скільки днів назад, бо не було часу прийти сюди раніше, я ще тут знайшов чотири білих гриба. Ну, два хороших, два таких собі, але сам факт, що вони були. Тому думаю, можливо, те ще тепло, когось там, знаєте, як то кажуть, підтягнуло. Подивимось, походимо. Можливо, сьогодні вже буде остаточне закриття грибного сезону іменно тут. Але давайте глянемо. Кажуть, все може бути. Пішли. Подивимось, що сьогодні тут, в цьому класному лісі. Стою тут на горі, але прийдеться спуститися, тому що бачу там одну шапку. Такий крутий обрив. Але перед тим, як побачити, що це за шапка, подивіться внизу. Оп, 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 оп. Не впасти б. Скільки тут ще мухоморів. Ось сидять. А ось які красуни. Дивіться, які. Ох, який товстий, гарний. Ось один. І тут. Ще молоденький. Так. Тепер знову робимо мув вгору. О, яка шапка, тут і не одна. Ага. Дивіться, що. Може, вони пропали.
А я тільки одну помітив. А їх тут було чимало, бачите, все-таки. Так. Не буду цього чіпати, це буде третій. А помітив згори ось цю шапку, дивіться, який розмір. Ого, нога яка. Ну, це також уже, уже все. Але ні, такий, якби був би і хороший, то, мабуть, не брав, тому що червивий. Нехай залишається. Що ж, були гриби. Чи навіть таку пізню пору щось із благородне та й зустрічається. Так, ходив я тут ходив понад схилом. Мухоморів, до речі, валом. Ото в попередніх, мабуть, кадрах показував чи не показував, я ж не знаю, як там відео. Коли буду монтувати внизу, іменно там, то й взагалі багато. Тут іду понад схилом, так дивлюся. Гляньте, що за шапка. Ай-яй-яй-яй. Що це за шапка сидить? А це біленький, шановні, от вам і холод, і заморозки. Подивіться, листя ніде нема. Так, де-не-де, якісь там наверху. Чуть-чуть. Подивіться, що це за краса. Це просто щось неймовірне. Ах. Так, хоч би не впасти та не розламати його. Дивіться. Уже підстаркуватий, але це ніяк, як кажуть, не відбавляє балів у його величності. Боже мій. Таку то пору, такі то холоди, та ще в березах. Так, я тут підготував ножик. Давайте так і очікнемо, щоб я вже не ставив камеру. Опа. Та він як зефір. Хм. Це щось неймовірне. Вже похід суперовий, вже суперовий. Ото вам і закінчуй сезон в березах. Де-не-де отаке от чудо. Та й може ще трапитись. Неймовірно.
Так, ще одну шапку бачу, тут такий невеликий рівчак. Але то вже все. Це був, мабуть, не мабуть, а точно такий рожевуватий підберезовик. Став рожевим. Головне, що був. Я знайшов, але трішки запізно. Нічого страшного. Так, а в цій частині лісу зустрів печерички. Але вже вони переросли, так? Так, так, вже. Давайте одного візьмемо, чи одну. Показати, що дійсно це була вона, печериця. А запах свій цікавий ще залишила. Ну що ж, нехай досиджують, а ми шукаємо далі. Ото було тиждень чи скільки днів, десять того тепла. Дивіться, по інерції ще ростуть, ще навіть молоді. Молоді мухомори. Так, там теж вон якусь шапку я бачу. Але видно вже застара, так? Сказав, бачив шапку і вже не бачу. А, ось, бачите, дивлюсь вперед, а вона тут майже під ногами. Ось такий ще був підберезник. Темний вже. Але дивіться, чистий. Все рівно тако брати не буду, але як знахідка, як то кажуть, останні гриби. Завжди приємно побачити, так само, як і перші. Але маю надію знайти ще щось. Трохи щось таке хочеться ще побачити. Ну що, шановні, тільки що я вам тут розказував, показував вон там, от вони далі ті е, мухомори, отут підберезовик поганий. Тільки виключився, іду тут, знаєте, понад схилом тут в лісі. Во! Що бачу? То білі, по-любому. Чи білий? Шапка така коричнева, ох, якщо мене це вдурить. Так, так, так. Здається, вони... Нічого собі. Так, кошик сюди поставимо. Хай не заважає. Обійдемо цей чагарник, бо такі кущі оці ціпки. Так. Боже мій. Зима скоро. Та ти що? Їх тут трійко.
Три грибка. Дивіться, яке чудо природи. Хочу це, шановні, зафотографувати і зараз будемо забирати їх. Та це щось. В таку то пору, які можуть бути гриби. А вони ростуть. Так, ну що, зробив мільйон фото і для себе, і для спільноти в Facebook, в наші грибні групи. Во, це свіжак. Це просто одні з кращих грибів осені. Хто б міг би подумати, сьогодні яке там дванадцяте листопада. На вулиці Дубака. Тихий день, але холодний. Добре, що хоч вітру нема. Вони ідеальні. Що б то би не було, якщо навіть і нічого більше не знайду, це просто щось неймовірне. Не знаю, шановні, як вам, я в захваті. Якщо ви десь біля лісу, ну пройдіть, гляньте, подивіться ще своє. Все може бути. Гриби ще де-не-де та й трапляються. Іду по такій вузькій ділянці лісу. Тиша тут, хоч і холодно, але тихо. Вон там бачу ще одну шапку. Білу шапку. Маю надію, що то печериця. Отак. Щоб не впав. Опа. Так, вона. Ну і запах в неї просто, як для мене, то якийсь як вишневий джем. Отака ще чудова. В таку то пору і П Ц П Ц, печериця. Забираємо. Так, а тут ми спустилися з гори. От попід самим лісом. Декілька молодих сосен. І така от груша. Вже рюкзака трішки навіть порвав. І під цією грушею, дивіться. Оба, будемо перевіряти. Дивіться, яка група маслюків. То вони хороші, щось я з цього виберу. Так, нехай. Дивіться, ще як пачкою тут ростуть. Та ви що? Вони ідеальні по чистоті. Так, тут ми підберемо. Що цей скаже? Взагалі шикарний. Бачите, то ще й маслюки тут будуть. В цьому місці. Так, ідемо далі, тому що не тільки тут бачив. Опа-па-па-па-па-па-па.
Ще грибок під'їдений. І нехай це лишимо, хоч він і чистий, але занадто він же такий пожований, так? Десь іще було. Ось гриб. Просто ідеальної чистоти. Маня дивиться, зайці видивляються. Ви сьогодні, каже, за одним бігали. Результат такий самий, як і попередні рази. Ми не можемо їх догнати. Зайців. Дивіться, ще яка купа. А тут просто купами. Головне, що є підозра, що вони всі тут чисті. Так. Всі вони ідеально хороші. Отаке от місце. Так що ще будемо з маслюками. Ці забираю і йдемо далі. Ось ті сосни, де ми збирали тільки що маслюки. І вирішив таки йду понад кран, думаю, все-таки покажу вам, як ростуть тут рядовки. Гляньте як. Одна в одну. Розмір. Отак от. Холодно. А вони собі та й проростають. О, говорушка, здається мені. Просто скрізь. Ну, нехай сидять далі. Так, ще бачу якісь тут шапки, прийшов подивитися маслюків, а їх нема. Але є рядовка. Отак от. Є така гарна. Але ти спробуй їх тут помітити в такій от траві. Листя ще нападало. Добре, ще плюс пара. Чудово. Ще й сироїжка досиділа до такого пізнього часу. Опа. Таку ми брати не будемо. В попередніх відео якось провтикав. Взяв її, а потім думаю, що це я взяв. Ці сироїжки не треба брати в таку пору. Вони гіркі, несмачні, взагалі ніякі. Тому так, нехай лишається тут. Поки що нічого більш благородного такого не зустрічається. Ніякі не підберезовики, не говорячи вже про білих. А от рядовки ще тут повно. Дивіться, як вона кучно проростає. Просто все в грибах.
Во, якими величезними колоніями. Все біле, все в грибах. І тут. Он скільки її. Багацько. Так, спустився трішки, щоб вам показати. Все в цих грибах. Ну, буду підніматися наверх. Надія, ще є щось знайти там. Проходжу тут одну ділянку таку от в чагарнику. Берези і понад краєм ростуть дуби. І ось такі от гриби зустрілись. Я їх не знаю, але їх тут дуже-дуже багато. При тому, що от вони такі свіженькі. Тільки-тільки почали рости. Вон які. Можливо, хтось в курсі, що це за гриб. Реально свіжі. Тільки-тільки. Їх тут дуже багато. І там далі пішли, далі, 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 туди аж попід саме поле. Отак от виглядає. Так, йдемо далі. Як би того не хотілося, але сезон в березовому лісі вже йде до завершення. Або вже завершений. Ось підберезовик. Ось який величезний. Аба, дивіться. Вже пропали ці гриби. Пропали. Ну, всьому свій час. Манюха тут собі займається своїми справами, якось на неї звернув увагу. А тут, подивіться, біля молодих сосен ще є молоді грибки. Вон який молодничок. Бачите? Буду забирати. Супер. Є ще грибок, потрошку є. Зайшов я ще в одну локацію, ото трішки маслючків ще знайшов. Потім от вирішив взяти одну собі таку от молоду парасольку. Думав, що знімав, але не натиснув кнопку, камера була включена. Вирішив все-таки одну взяти. Ну що можна, як підвести підсумок сьогоднішнього походу? Мабуть, зібрав все-таки останні ті білі гриби. Можливо, ще десь якийсь там може бути випадковий, але то таке, підберезники вже все. В принципі, пора така. До речі, ось в попередніх відео показував ці парасольки. Як вони довго стоять. Але тут було три. Три таких великих. Ось друга, а третя її нема. Може, хтось собі забрав чисто так, раді цікавості, бо я не думаю, що місцеві люди активно беруть цей гриб. Щось вони так переживають, бояться, що він якийсь не такий незвичний, який вони беруть.
Ну, а у нас з вами сьогодні ось такий от результат. Так, парасолька, трішки маслюків і, само собою, біленькі грибки. Ще знайшов одного тут, бачите, одну опеньку. Та й таке. Все-таки, думаю, що непогано для дванадцятого листопада. Що буде далі, як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну, на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, до наступних зустрічей. Гриби ще будуть. Ще сосни, я думаю, дадуть нам непоганий урожай.